Продаж або оренда окремої будівлі по вулиці Погранична, 77/7. Давайте подивимось. У нас така локація. Непогана. В даному приміщенні є власна парковка на два автомобілі. От, дана будівля в двох поверхах. Зараз прийдемо, подивимося, що там всередині. Одразу у нас тут такий просторий зал. Є кондиціонер на першому поверсі. Тут у нас сходи на другий поверх. Піднімемося туди трішки згодом. Тут у нас гардеробна, запасний вихід, технічна кімната. Тобто тут автономне газове опалення, власний санузел першого поверху, вбудована кухня. Тут є ще як складське приміщення невеличке. І є вихід на власний задній дворик. Ось так це виглядає. Можна тут відпочивати від робочого процесу. Зараз будемо підніматися на другий поверх. Подивимося, що там знаходиться. Ще раз ось такий просторий зал з кондиціонером. На другому поверсі у нас теж просторий зал, але наразі він просто перегороджений скляними перегородками, які можна прибрати. Теж є кондиціонер. Тут трішки далі ще є одна кімната. От, і ще заглянемо в іншу частину другого поверху. Тут у нас якби директорська зона, тобто власний санвузол, окремий кабінет з власним балконом. Ось так це все виглядає. От. Повернемося поки в цей зал. По ціні даний об'єкт на продаж коштує 200 тисяч доларів, на оренду 45 тисяч гривень. Якщо кому цікаві дані варіанти на викуп або на оренду, телефонуйте, контакт в шапці профілю.